А, йдемо до бювету. О дванадцятій годині має бути анонс концерту. Заслужена артистка Тіана Роз. Дощ, Трускавці. Вранці сильніше йшов дощик. До обіду зменшився.
Заслужена артистка України Тіана Роз у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Але стало холодніше. Може бути наступного тижня і сніжок.
За декілька хвилин Тіана Роз буде тут у нас на бюветі.
А я підійдемо ближче, я думаю, вже отот скоро має анонс розпочатися. З хвилинки на хвилинку. Та, якщо що, зачекаємо.
Заслужена артистка України Тіана Роз з концертною програмою у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
О, мені вже здається, навіть бачу виконавця, правда, можу помилятися, бо то ще далеко.
За хвилинку Тіана Роз буде тут у нас на бюветі, відбудеться невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми.
Ну та, ми синхронно підходимо.
Тож підходьте до нас. Нагадую, що сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка у нас в гостях заслужена артистка України Тіана Роз.
На схилах тих карпатських гір, в полоні ніжного
Тож зустрічаємо нас на бюветі заслужена артистка України Тіана Роз.
До квітку вічного кохання, на схилах тих карпатських гір, в полоні ніжного світання, я віднайду між тими зір, до квітку вічного.
Заслужена артистка України Тіана Роз з сольною концертною програмою у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Добрий день, дорогі друзі! Я дуже рада знову бути в Трускавці. Я вже тут так на регулярній основі. Дуже мені подобається місто, настрій. Сьогодні о сімнадцятій, так, тридцять? А, <laughs> дев'ятнадцята тридцять буде концерт, запрошую вас. Буде дуже багато моїх авторських пісень. Зараз я для вас проспіваю дві пісні, а всі інші буду чекати вас ввечері. Поїхали? Зараз ми на мить перенесемося в нашу юність, пригадаємо її, яка вона була прекрасна, якою ж вона досі продовжується. Лебеді юності. Я в своїй юності питала, де ж ти, вередунко, заблукала? Он стежинками знов твоїми ходжу, та тебе вже тут я не знаходжу. Пролетіли лебеді у небі, повертати їх уже не треба, пам'ятатимемо їх білі крила і триматимемо їх вітрила. Лебеді, лебеді, птахи білосніжні, десь лишилась юність за горами. Не згубіть же, лебеді, мрії наші ніжні, у краї далекі хай летять за вами. Не Губіть же, лебеді, мрії наші ніжні, у краї далекі хай летять. Лиш у снах ми юність свою бачимо, відчуваєм кров її гарячу і кохання перше, перші сльози, і свої життєві перші грози. І юносте моя, я так сумую, з лебедями думкою прямую. Мій привіт їм, птахи, передавайте, сни мої ви з нею привітайте. Лебеді, лебеді, птахи білосніжні, десь лишилась юність за горами. Не згубіть же, лебеді, мрії наші ніжні, у краї далекі хай летять за вами. Не згубіть же, лебеді, мрії наші ніжні, у краї далекі хай летять. По стежках знайомих знов пройдуся, і не раз сюди ще повернуся. Тут мене чекають школа й друзі, пригадаєм юність в теплім крузі. З нетерпінням ждуть ще батько й мати, і високі вишні біля хати. Тут зникають сум і всі тривоги, і за це ми щиро вдячні Богу. Лебеді, лебеді, птахи білосніжні. Дякую, друзі, десь лишилась юність за горами. Не згубіть же, лебеді, мрії наші ніжні, у краї далекі хай летять за вами. Не згубіть же, лебеді, мрії наші ніжні, у краї далекі хай летять.
Дякую, друзі, дякую. Дякую. Ах, ну що, ще якусь веселеньку, так, пісеньку? Давайте. Осіннє кохання, зараз осінь. Але